Депортація українців із Польщі. Що може стати причиною та як цього уникнути, ми розібрались і готові поділитися з вами. Друзі, щоб перемога України відбулася швидше, ми всі разом маємо допомагати Збройним силам України. До першої візи разом з Visit Ukraine за допомогою звернувся спецпідрозділ, що захищає нас на східному напрямку.
Доброго дня, шановні українці та закордонні друзі. Ми спецпідрозділ, який захищає Україну на східному напрямку. Зараз тут справжнє пекло, і нам потрібна ваша допомога. Разом з Visit Ukraine та Перша віза ми відкриваємо збір на необхідне та важливе для нас оснащення, яке допоможе боронити рідну країну та попередити атаки на цивільних. А саме, два дрони Mavic 3T з тепловізійною камерою та пульт RC-контролер для управління коптерами. Наша мета – 500 тисяч гривень. Весна буде надскладна, але ми боротимемось, допоки не повернемо останній сантиметр нашої землі. Слава Україні!
Друзі, давайте разом допоможемо бійцям та подаруємо таку важливу техніку. Наша ціль – це 500 тисяч гривень. Реквізити шукайте в описі до відео. І пам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Однією з найпоширеніших причин депортації українців, безумовно, є порушення легального перебування. І зазвичай це трапляється через неуважність. Українці просто забували про закінчення терміну, через що їх і депортували. Тому пильно стежте за тим, скільки часу вам відведено на легальне перебування у Польщі. Не нехтуйте декількома днями або навіть годинами, адже через них ви ризикуєте отримати від 6 місяців до року заборони в'їзду. Друга причина, яка теж не є рідкістю, це нелегальне працевлаштування. Якщо влада виявить, що ви працюєте неофіційно, то вашого роботодавця оштрафують, а вас депортують. Тому наполягайте на тому, щоб вас влаштовували офіційно. А якщо ви шукаєте перевірену та безпечну роботу за кордоном, то перша віза є прямим роботодавцем і у нас лише офіційне працевлаштування та безкоштовні вакансії. Щоб дізнатися актуальні вакансії, напишіть у зручний вам месенджер. Всі контакти в описі до цього відео. Є ще декілька причин, якими українці нехтують, а ті призводять до дуже серйозних наслідків. І про це далі. А ви поки підписуйтеся на канал, аби завжди бути в курсі актуальних подій та цікавої інформації. Отже, також депортувати можуть за несплату податків. У Польщі це є серйозним злочином, за який ви можете опинитись навіть за ґратами.
Раніше ми розповідали, як оформити ПІТ-37 та інші податкові декларації, тому обов'язково перегляньте це відео заради власної безпеки. Якщо ви виїхали по робочій візі і не працевлаштовувались, то це підстава вважати вас неплатоспроможним і відправити додому. Окрім цього, будьте обережними до сплати штрафів, адже це також може стати підставою депортації. Наприклад, у вас є штраф за порушення правил дорожнього руху 1000 злотих, а ви оплатили 980, бо 20 пішло на комісію банку, то на вас теж можуть чекати неприємності, тому краще оплатіть все до виїзду з країни. Отже, щоб вас не депортували, будьте максимально уважними. Стежте за термінами перебування, перевіряйте, чи сплатили всі податки і штрафи, не покладайтесь на просте везіння. Навіть зважаючи на лояльність іноземців до українців через війну, так може бути не завжди. Що ви думаєте про депортацію, зокрема під час військового стану? Поділіться своєю думкою в коментарях і також не забувайте натиснути лайк та підписатись на канал, адже тут актуальна і важлива інформація. Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.